Коробкам і подарунковим пакетам тут не видно кінця краю. Усередині іграшки і солодощі, й усе це зібрали школярі та вихованці садочків Житомира для дітей Куп'янська.
То і розвивальні ігри, які розвивають інтелект, і е, насичують, е, скажімо так, цікаве дозвілля. Тобто все різноманіття ігрового середовища і розвивального, воно тут представлено.
Збір тривав близько місяця, розповідають у департаменті освіти, і набрав шалених обертів. Іграшок планували зібрати на шістсот дітей, утім юні житомиряни принесли утричі більше. А до акції почали долучатися не лише діти, а й батьки та навіть військові.
Були садочки, просто люди, просто волонтери, просто хто почув, прийшов і приніс. Я ще раз хочу підкреслити, це нові іграшки.
Гігієнічні набори для людей передала й одна із житомирських церков. Іграшки привезли із Городецької громади, що за сто кілометрів від Житомира. Там кажуть, коли почули про збір, відразу оголосили його і в себе.
Наша громада також зазнала ракетно-бомбових ударів, і ми особисто знаємо, що таке біда, що таке, коли дітки знаходяться в підвалах. В нас, в нас особисто в громаді вони жили місяць в підвалі, і тому, коли ми, волонтери, друзі, намагались підтримати наших особистих діточок, тому ми і вирішили долучитися до цієї акції, допомогти діткам з Харківщини. Привезли дуже багато іграшок, м'яких, розвивальних. Ви знаєте, і саме таке цікаве, в нас великий будиночок нам передали для цих діточок. Хочеться, щоб їхні будинки залишалися цілими.
І коротко про те, як розпочався цей величезний збір. Я звернулася до департаменту освіти і попросила, аби діти з Житомира, зі шкіл та садочків написали листи та намалювали малюнки для жителів Куп'янська. І сказали, що там досі під обстрілами живуть близько шестисот дітей. Коли про це почули, вирішили зібрати ще й іграшки, і солодощі. І вже так вийшло, що на рахунку за тисячу е, іграшок вже просто збилися. І загалом порахували, що тут понад дві тисячі іграшок. І їх уже вистачить не лише для дітей Куп'янська. Подарунки для дітей із своїми однокласниками збирав і десятирічний Ян. Хлопчик сам переселенець із Харківщини, тож не з чуток знає, як важлива підтримка тим, хто продовжує жити у себе вдома попри обстріли, особливо дітям.
Боявся дуже і хотів, щоб був мир. Ми збирали листівки, подарунки і солодощі. Радість, щоб вони були радісні, тому що зараз там іде війна, там магазини не працюють, і ми їх немножко підтримуємо.
Своїми іграшками, розповідає одинадцятикласник Віталій, поділилася і його п'ятирічна сестричка. Каже, вона віддала усе, коли почула, кому їх відвезуть. Сам же взявся за солодку частину пакунка.
Я положив, поклав іграшки своєї сестри, які вона віддала, там було трохи іграшок, нові іграшки, все нове. Положив солодощі, поклав.
цукерки та ну, багато всього іншого, що потрібно зараз маленьким українцям під час цієї тяжкого цього часу, який зараз настав.
Однокласницям Віталія важко стримати сліз, коли згадують, як усією школою збирали допомогу.
Наш клас окремо склав свої іграшки, тобто від нашого класу і всі остальні так само запакували, гарненько склали кожну іграшку, кожну солодість, щоб це все гарно для дітей, як для свята було. Кожна дитина має право на радість.
Це найменше з того, що ми могли зробити для цих дітей, тому що вони настраждалися більше, ніж ми. Тому ми повинні хоч якось їм допомогти.
І до завдання по збору іграшок діти підійшли дуже відповідально. Подарунки запакували у святковий папір або поклали у подарункові пакети з бантиками. А слова своєї підтримки дітям написали і трійнятка – Даша, Саша та Маша.
Любі дітки, ми вас вітаємо з, на... з... з новорічними святами. Бажаємо радості і здоров'я. Бажаємо багато-багато подарунків, багато посмішок.
У департаменті освіти кажуть, діти, окрім іграшок, намалювали і написали шалену кількість листів із побажанням. Один із них зачитують і нам.
Так, для маленького сонечка. Привіт тобі, маленьке сонечко. Моя донечка Ангелинка передає тобі вітання з майбутніми новорічними святами. Вона ще маленька, тому я пишу за неї. Сподіваємось, що у тебе, твоїх батьків, все добре і ви в безпеці. Ми вам бажаємо веселих, а головне спокійних новорічних свят і здійснення бажань. Маємо надію, що в наступному році наша Україна знову об'єднається, ми всі живитимемо будемо в мирі і процвітанні.
А вже на День Святого Миколая усі ці подарунки отримають діти Куп'янська. Вікторія Гнатюк, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.